в нашу память внесена.
До віршів ставлюсь я як до людей. Вони живуть у світі поміж нами. Це відображення людських ідей, що створені душею і думками. Це слова молодої поетеси Юлії Ковальчук. Будь ласка, вірш «Небесна сотня».
Юль.
Присвячується Героям Небесної Сотні. З Майдану повернулись ви додому, в небесне царство Господа Отця. Тіла лиш стали прахом, та нікому не загасити душі і серця. Небесна сотня перша на Майдані, вовік їй Україну берегти. Життя ці були не дарма віддані, коротша є дорога до мети. Хай, хай знають всі, герої не вмирають, почесну варту їм нести віки, небесний шлях їх душам осявають, тут, на землі, запалені свічки. Дякую.